Боб Шоу «Світло інших днів». Полишивши село позаду, ми рушили звивистою дорогою вгору, в країну повільного скла. Я ніколи раніше не бачив таких ферм, і спершу вони здавались мені дещо моторошними. Це враження ще більше підсилювали уява і обставини. Турбіна авто працювала плавно і тихо вологим повітрям. Тож нам здавалося, що ми мчимо дороговими вигинами в якомусь надприродному мовчанні. Праворуч від нас гора спадала в неймовірно досконалу долину вічних сосен, і всюди стояли великі рами з повільного скла, що пили світло. Іноді блиск післяобіднього сонця на їхніх ребрах створював ілюзію руху, хоча насправді рами були порожні. Ряди вікон стояли на схилі роками, втуплені в долину, і люди чистили їх лише вночі, щоб їхня людська присутність не мала значення для спраглого скла. Вони були захопливі, але ми з Селіною не згадували про них. Думаю, ми настільки ненавиділи одне одного, що не хотіли осквернити нічого нового, втягуючи його у вир наших почуттів. Я вже починав усвідомлювати, що відпустка була безглуздою ідеєю. Я вважав, що це вилікує все, але, звісно ж, це не змінило того факту, що Селіна була вагітна. І, що ще гірше, не завадило їй злитися через це. У намаганні раціоналізувати наше розчарування через її стан ми повторювали стандартні фрази на кшталт того, що хотіли би мати дітей. Але пізніше, у слушний час. Вагітність Селіни коштувала їй добре оплачуваної роботи, а з нею і нового будинку, який ми обговорювали і який був далеко поза межами моїх доходів від поезії. Але справжнє джерело нашого роздратування було в тому, що ми зіштовхнулися з усвідомленням. Люди, які кажуть, що хочуть дітей пізніше, насправді не хочуть їх ніколи. Наші нерви дзвеніли від усвідомлення, що ми, вважаючи себе такими особливими, потрапили в ту саму біологічну пастку, що й кожна бездумна тварина, яка коли-небудь існувала. Дорога вела нас південними схилами Бен-Круахана, поки ми не почали помічати сірі води Атлантики десь далеко попереду. Я щойно зменшив швидкість, аби краще помилуватись краєвидом, коли помітив табличку, прибиту до воріт: «Повільне скло, висока якість, низькі ціни, Джерри Гейган». Піддавшись імпульсу, я зупинив авто на узбіччі, злегка скривившись, коли жорстка трава зашурхотіла об кузов. Навіщо ми зупинились? Селіна повернула свою акуратну, сріблясто-димчасту голову з подивом. Поглянь на табличку. Ходімо подивимось, що там. Можливо, в такій глушині ціни справді помірні. Голос Селіни злетів угору зневажливою нотою, коли вона відмовилась, але я був надто захоплений ідеєю, щоб слухати.
Я мав ірраціональне переконання, що якийсь екстравагантний і божевільний вчинок знову зробить нас щасливими. «Ходімо», – сказав я. «Прогулянка нам не завадить. Ми занадто довго їхали». Вона знизала плечима так, що це мене зачепило, і вийшла з машини. Ми рушили стежкою, викладеною нерівними, утрамбованими глиняними сходинками з коротких обрізків молодих деревець. Вона звивалась серед дерев на узліссі і врешті привела до низького фермерського будинку. За кам'яною будівлею височили рами повільного скла, що вдивлялись у краєвид, від якого перехоплювало подих. У важкий спуск Круахана до вод Лох-Лінне. Більшість шиб були цілком прозорі, але деякі темні, як панелі з полірованого чорного дерева. Коли ми підійшли до будинку через охайне мощене подвір'я, нас привітав високий чоловік середнього віку у попелястому твіді. Він підвівся і помахав рукою. До того він сидів на низькому мурі, що обмежував подвір'я, курив люльку і дивився на будинок. У вікні стояла молода жінка в мандариновій сукні, тримаючи на руках малого хлопчика, але, побачивши нас, вона без зацікавлення відвернулась і зникла з поля зору. «Пане Гейган», – припустив я. «Вірно. Приїхали подивитися на скло. Що ж ви за адресою?» Гейган говорив чітко, з легким гірським акцентом, який недосвідченому вуху може здатись ірландським. Його обличчя мало ту особливу врівноважену стурбованість, яку можна побачити у літніх дорожників або філософів. «Так», – відповів я. «Ми у відпустці, побачили вашу табличку». Селіна, яка зазвичай легко знаходила спільну мову з незнайомцями, не сказала ані слова. Вона дивилась на порожнє тепер вікно з трохи спантеличеним виразом. «Ви з Лондона? Що ж, як я казав, потрапили до нас у слушний час. Ми з дружиною не часто бачимо людей на початку сезону». Я засміявся. Чи це означає, що ми зможемо придбати трохи скла, не закладаючи при цьому будинок? «Ой, дивіться лишень», – сказав Гейган, безпорадно усміхаючись. Знову сам собі зіпсував угоду. Роуз, моя жінка, каже, що я ніколи не навчуся. Ну, нічого, сідаймо, поговоримо. Він показав на кам'яний мур, а тоді глянув із сумнівом на бездоганно синю спідницю Селіни. «Зачекайте, я принесу плед із дому». Гейган, накульгуючи, зайшов до будинку, зачинивши за собою двері. Можливо, ця ідея приїхати сюди і не була такою чудовою, прошепотів я Селіні. Але ти могла б принаймні бути привітною з людиною. Мені здається, тут можна сторгуватись. А вже ж, відповіла вона зумисно грубо. Хіба ти не помітив, яке в неї старе плаття? Він нічого дарма не віддасть. Це була його дружина, звісно, його. Ну-ну, сказав я здивовано.
У будь-якому разі будь з ним чемна. Я не хочу почуватися незручно. Селіна фиркнула, але коли Гейган знову з'явився, вона побіліло усміхнулась, і я трохи заспокоївся. Дивно, як чоловік може водночас кохати жінку і бажати, аби її переїхав поїзд. Гейган розстелив тартанову ковдру на мурі, і ми сіли, почуваючись трохи ніяково. Немов нас перенесли з урбаністичного світу в сільську сцену. На далекому темному тлі лоху, за уважними рамами повільного скла, повільно плив пароплав, залишаючи за собою білу смугу, що тяглась на південь. Бурхливе гірське повітря, здавалося, проникало прямо в легені, даючи більше кисню, ніж ми могли прийняти. Деякі склярі тут, почав Гейган, розповідають чужакам, таким як ви, як чудова осінь у цих краях Аргайлу. Або весна, або зима. Я ж цього не роблю, кожен дурень знає. Якщо місце не виглядає добре влітку, воно ніколи не виглядатиме добре. Що скажете? Я слухняно кивнув. Я хочу, щоб ви просто поглянули туди, в бік Малла, містер Гарленд. Оце ви й купуєте, якщо купуєте моє скло. І краще, ніж зараз, воно ніколи не виглядатиме. Скло ідеально у фазі, жодне з них не менше 10 років завтовшки, і чотирифутове вікно коштуватиме вам 200 фунтів. 200, вигукнула Селіна, шокована. Це стільки ж, скільки й у магазині Сценедоу на Бонд-стріт. Гейган терпляче усміхнувся, потім уважно поглянув на мене, ніби перевіряючи, чи розумію я, про що він говорить. Його ціна була значно вищою, ніж я сподівався, але 10 років завтовшки. Дешеве скло, яке можна знайти в магазинах типу Вістаплекс чи Пейн-Орама, зазвичай складалося з чверті дюйма звичайного скла, покритого тонкою плівкою повільного скла, десь 10-12 місяців товщиною. Ти не розумієш, люба, сказав я, вже остаточно вирішивши купувати. Це скло живе, 10 років і воно у фазі. Це хіба не означає, що воно просто встигає за часом? Гейган знову усміхнувся їй, усвідомивши, що з мене вже нема чого витискати. Просто, кажете? Перепрошую, місіс Гарленд, але, здається, ви не усвідомлюєте справжнього дива, правдивого, добросовісного дива інженерної точності, потрібного, аби виготовити скло у фазі. Коли я кажу, що скло 10 років завтовшки, це означає, що світло проходить крізь нього 10 років. Фактично, кожна з тих шиб – 10 світлових років завтовшки, удвічі більше, ніж до найближчої зорі, тож відхилення у товщині навіть на мільйонну дюйма. Він на мить замовк і спокійно подивився в бік будинку. Я теж відвернувся від лоху і побачив, як молода жінка знову стоїть у вікні.
В очах Гейгана був погляд жадібного благоговіння, що викликав у мене незручність і водночас остаточно переконав, що Селіна помилилась. З мого досвіду, чоловіки так не дивляться на своїх дружин, принаймні не на власних. Жінка стояла ще кілька секунд, сукня її світилося теплом, потім вона знову зникла в кімнаті. І раптом я відчув чітке, хоч і незрозуміле враження, що вона була сліпа. Здалося, що ми з Селіною блукаємо в емоційному лабіринті, не менш бурхливому, ніж наш власний. «Вибачте», – продовжив Гейган. Я подумав, що Роуз мене кличе. Отже, на чому ми зупинились, місіс Гарланд? 10 світлових років, стиснених до чверті дюйма, означає... Я перестав слухати. Частково тому, що вже вирішив купувати, частково тому, що чув історію про повільне скло не раз і ніколи не розумів принципів. Один знайомий з технічною освітою намагався пояснити, що слід уявити шибу повільного скла як голограму, яка не потребує когерентного світла лазера для відновлення зображення, і крізь яку кожен фотон звичайного світла проходить спіральним тунелем, що огинає радіус захоплення кожного атома в склі. Ця перлина для мене абсолютно незрозуміла, не лише нічого не пояснила, а й остаточно переконала. Людині з таким нетехнічним мисленням, як у мене, краще зосередитись на наслідках, а не на причинах. Найважливішим наслідком, з точки зору пересічної людини, було те, що світло проходило крізь аркуш повільного скла дуже повільно. Новий шматок скла завжди був абсолютно чорним, бо через нього ще нічого не пройшло. Але варто було лишити його, скажімо, біля лісового озера, і з часом сцена проявлялась, можливо, за рік. Якщо потім перемістити скло у похмуру міську квартиру, вікно на цей рік відкриватиме краєвид на лісове озеро. І це не було б просто реалістичним зображенням. Вода б мерехтіла на сонці, тварини приходили б напитися, птахи пролітали б небом, день змінював би ніч, а пори року одна одну. Аж доки одного дня через рік краса, ув'язнена в субатомних тунелях, не вичерпувалась, і знову з'являлось звичне сіре місто. Окрім свого величезного новаторського значення, комерційний успіх повільного скла ґрунтувався на тому, що мати сценедоу, панораму, збережену у склі, емоційно дорівнювало володінню землею. Найбідніший мешканець печери міг дивитись на туманний парк. І хто міг довести, що він йому не належить?
Людина, яка справді володіє садами й маєтками, не доводить це тим, що повзає по землі, нюхаючи її, пробуючи на смак. Усе, що вона отримує від землі, це світлові візерунки. А з сценедоу ці візерунки можна було забрати до вугільних шахт, підводних човнів, в'язниць. Я не раз намагався написати щось коротке про це чарівне кристалічне диво, але для мене ця тема настільки невимовно поетична, що парадоксально виходить за межі досяжного для поезії, принаймні для моєї. До того ж, найкращі пісні і вірші вже були написані з пророчим натхненням, людьми, які померли задовго до того, як повільне скло було відкрито. Я не мав жодної надії зрівнятися, наприклад, з Томасом Муром. Часто в тиху ніч, коли сон скував мене, світло днів минулих пам'ять приносить мені. Минуло лише кілька років від моменту відкриття повільного скла, як наукової цікавинки, до становлення великої галузі. І на превеликий подив нас, поетів, тих, хто лишається переконаним, що краса живе, навіть якщо лілії вмирають. Атрибути цієї індустрії були абсолютно звичними. Існували якісні сценедоу, що коштували великих грошей, і були дешевші, менш якісні. Товщина, яку вимірювали роками, була ключовим чинником вартості, але існувало ще й поняття фази або справжньої часової узгодженості. Навіть за найсучасніших інженерних методів контроль товщини був справою здебільшого випадковою. Груба похибка могла призвести до того, що шиба, розрахована на 5 років, виявлялась 5,5. Тож світло, що входило влітку, виходило взимку, а дрібна похибка могла спричинити, що полуденне сонце виходило опівночі. Ці невідповідності мали свою своєрідну чарівність. Багато нічних робітників, наприклад, полюбляли мати власну приватну часову зону, але загалом, щоб придбати сценедоу, яке точно відповідало реальному часу, доводилось платити більше. Селіна й досі виглядала невпевненою, коли Гейган завершив свою промову. Вона майже непомітно похитала головою, і я зрозумів, що він вибрав хибний підхід. І тут раптом сріблясто-перламутровий шолом її зачіски захитався від прохолодного пориву вітру, і навколо нас з безхмарного неба почали падати величезні, чисті краплі дощу. «Я випишу чек просто зараз», – сказав я різко, і побачив, як зелені очі Селіни злісно вп'ялися в моє обличчя. «Ви зможете організувати доставку?» «А як же, з доставкою проблем не буде», – відповів Гейган, підводячись. «Але хіба ви не хотіли б забрати скло з собою?»
Ну, якщо ви не проти, то так. Мене збентежила його готовність прийняти мій чек без питань. Зніму для вас одну панель. Зачекайте тут, недовго. Швидко вставлю її в переносну раму. Гейган, накульгуючи, рушив вниз по схилу до рядів вікон. Крізь деякі було видно сонячний краєвид на Лінне, інші були затуманені, а деякі повністю чорні. Селіна застебнула комірець блузи на шиї. Найменше, що він міг би зробити, запросити нас до хати. Навряд чи тут проходить стільки дурнів, щоб можна було нехтувати кожним. Я намагався проігнорувати образу і зосередився на написанні чека. Одна з великих крапель розбилась об мої кісточки пальців, забризкавши рожевий папір. «Гаразд», – сказав я. «Ходімо під навіс, поки він не повернувся». Ти хробак, подумав я. Усе пішло шкереберть. Я мав бути справжнім дурнем, щоб одружитись із тобою. Дурень преміум класу, дурень із дурнів. А тепер, коли ти носиш у собі частинку мене, мені вже ніколи, ніколи, ніколи не втекти. Відчуваючи, як шлунок болісно стискається, я побіг слідом за Селіною до стіни будинку. За вікном охайна вітальня з вогнем у каміні. Була порожньою, але підлогу всіяли дитячі іграшки. Кубики з літерами і тачка кольору свіжо натертої моркви. Я вдивлявся у вікно, коли з іншої кімнати вибіг хлопчик і почав копати кубики. Він мене не помітив. За кілька митей до кімнати увійшла молода жінка, підняла хлопчика і розсміялася. Легко, щиро заколихуючи малого на згині руки. Вона вийшла до вікна, як і раніше. Я невпевнено усміхнувся, але ні вона, ні дитина не зреагували. Мій лоб вкрився холодним потом. Невже вони обидва сліпі? Я повільно відступив убік. Селіна скрикнула, і я різко обернувся. «Ковдра!» – вигукнула вона. Вона вся промокла. Вона побігла через подвір'я під дощем, зірвала з муру червоне покривало і кинулась назад до дверей котеджу. Щось здригнулося у глибинах моєї підсвідомості. «Селіно!» – закричав я. «Не відчиняй!» Але було пізно. Вона вже відчинила заскоблені дерев'яні двері і завмерла, притуливши долоню до рота, дивлячись усередину. Я підійшов ближче і узяв ковдру з її безсилих рук. Коли я зачиняв двері, мій погляд ковзнув по інтер'єру котеджу. Охайна вітальня, яку я щойно бачив у вікні, виявилася огидним безладом старих меблів, пожовклих газет, обносків і брудного посуду. Усе було вогким, смердючим і зовсім покинутим.
Єдиною річчю, яку я впізнав з того виду через вікно, була маленька тачка, тепер без фарби і поламана. Я рішуче защепив двері і наказав собі забути те, що побачив. Дехто з чоловіків, які живуть самі, акуратисти. Інші просто не вміють господарювати. Обличчя Селіни було бліде. Я нічого не розумію, я не розумію. Повільне скло працює в обидва боки, м'яко сказав я. Світло виходить з будинку так само, як і входить. Ти хочеш сказати? Не знаю, і це не наша справа. А тепер тримайся, Гейган повертається з нашим склом. Стиск у моєму животі поступово зникав. Гейган зайшов у подвір'я, несучи прямокутну раму, обгорнуту пластиковою плівкою. Я подав йому чек, але він дивився на обличчя Селіни. Здавалося, він одразу зрозумів, що наші необережні пальці порилися в його душі. Селіна уникала його погляду. Вона була бліда, змарніла, і її очі дивились крізь дощ у далечінь. «Я візьму у вас ковдру, містере Гарленде», – нарешті сказав Гейган. «Вам не слід було турбуватись. Це не клопіт. Ось чек, дякую». Він все ще дивився на Селіну з якимось дивним, майже благаючим виразом. «Мені було приємно мати справу з вами». «І мені також», – відповів я з такою ж безглуздою формальністю. Я підняв важку раму і повів Селіну стежкою назад до дороги. І коли ми вже дісталися слизьких від дощу сходинок, Гейган знову озвався. «Містере Гарленде». Я неохоче озирнувся. «Це не моя провина», – спокійно сказав він. Їх обох збив автомобіль, втік з місця. На дорозі до Обана 6 років тому. Мій хлопчик мав тільки 7. Я маю право залишити собі щось. Я мовчки кивнув і рушив стежкою вниз, притискаючи до себе дружину, відчуваючи її руки, міцно обвиті навколо мене. На повороті я ще раз озирнувся крізь дощ і побачив Гейгана. Він сидів з прямою спиною на тому самому мурі, де ми вперше його побачили. Він дивився на будинок, але я вже не міг сказати, чи був хтось у вікні.